Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Е, в на-, в мене закінчилась відпустка новорічна, і е, зараз я починаю робити нові відео, дуже класні, дуже, дуже конкретні по тим питанням, які ви задаєте, і з-, які задають в групах інших, там в Фейсбуці, в інших. Так? Значить, е, скінчились салати вже. От, трошки <laughs> набралася вага, нікуди не ходиш, взимку холодно. Ну, як ходиш, але ну, не так, як влітку, так? Значить, е, і в даному відео я хочу розповісти вам таку важливу річ. Як от детально оформити медичну картку або картку SIP, S I P, або державне медичне страхування. Тобто саме медичне страхування, воно майже не відрізняється від нашого українського, сама система не відрізняється, так? Але якість медицини дуже відрізняється. Те, що у нас іще там в проєкті було, да, от коли ще починалася от медична реформа, то тут вже це все давно працює, працює на дуже високому рівні. Так отже, давайте, значить, зараз розберемося, для кого буде ця інформація корисна. В першу чергу вона буде корисна для тих, хто хоче оформити безкоштовне медичне страхування, бо воно ще є кош-, платне, тобто ви можете піти купити собі свою страховку. Так? Далі. Е, але в кожному місті або регіоні можуть бути відмінності. Будемо говорити зараз про Севілью, так, і е, буду говорити вам деякі відмінності, так, які є, можливо, в інших. Або ви напишете, да, в коментарях те, що ви бачите у себе. Далі. Значить, у дві тисячі двадцять третьому році, двадцять другому, двадцять третьому, так, що слід знати? Що SIP, цю картку медичну, так, вона пластикова така, так, ну, з таким чипом, її можна оформити в Centro de Salud. В Centro de Salud. Ви приходите в Centro de Salud, це як наша поліклініка. Приходите туди і оформлюєте. Тим, для що, тимчасовий захист для цього обов'язковий. Так? Ну, е, у нас в Севільї було так, що навіть з білим папером приходили люди, оформлювали з, з білим папером, не було ні прописки, нічого, оформлювали. Вони для українців зробили таку річ. Але загалом то тимчасовий захист вам вже потрібний, щоб у вас була картка, так? Е, але якщо ви його, поки ви його чекаєте, так, то можна вже отримати цей SIP картку, цю SIP картку. SIP картка, ще раз повторююсь, це медична ваша картка пластикова з чіпом. Вони її вставляють в комп'ютер і дивляться всю вашу історію хвороби. Так? Далі. Що треба? Як вам взагалі зрозуміти, куди вам іти? Так? От ви живете, вас поселили в хостел на програмі. Так? Ви Відкриваєте Google, Google карти, так? Натискаєте е, «Дізнатись моє місце розташування», так? Там така кнопочка є, воно вам показує точку, де ви знаходитесь, так? От, і пишете «Centro de Salud» в пошуку. І, в, і вибирайте самий найближчий, який до вас є. Так? І йдете в цей Centro de Salud. Так? Далі вибирайте найближчий, е, ну, найближчий до вас, да, який у вас там є, і йдете. Ну, іноді буває, що там два, нібито вам здається, що вони близькі, да, до вас, але один відноситься до, не до того району, в якому ви живете. Іноді може бути таке, так що зауважте на це, так? Що можете прийти в один, вам скажуть, ваше місце проживання не відноситься до нас, так? Але далі. От. От, е, іти треба туди, дивіться, якщо ви хочете реєструватися, реєструватися, то після обіду, так? Якщо вам, наприклад, здавати аналізи тільки зранку, це тільки зранку. Чому? Після обіду там нема, у нас, наприклад, майже нема людей. У нас жарко, ніхто нікуди вже не виходить, всі, всі сидять вдома на сієсті сплять. Так? Далі. Для того, щоб підійти до інформаційної стійки, вам потрібен номер черги. Це в деяких містах. У нас в Севільї просто жива черга. Ідеш отак, от жива черга, стаєш, ну, в моєму Centro de Salud. Ну, я навіть в інших Centro de Salud, де я був, у нас просто жива черга. І все. Можливо, в інших містах дійсно є ці талончики. Так? Далі. Ваша, підійшла ваша черга, підходите до стійки і говорите: я з України, е, necesito tarjeta médica S I P. Por favor. Да, от іспанською говорите таку фразу. Soy, de, soy ucraniano, eh, necesito tarjeta médica. Por favor. Все. Вони навіть вас зрозуміють, все там, е, ніхто вас лишніх питань вам задавати не буде. В крайньому випадку просто на перекладачу на телефоні показуйте, що вам треба, і все. Так? Далі. Е, значить, після цього вам потрібно буде назвати свою адресу проживання. От, наявність прописки за місцем проживання е, для українців зробили не обов'язково, як я вже казав. А так то взагалі вона обов'язкова для оформлення цієї картки медичної. Так? Значить, далі. Потім, потім, що вони роблять? Вони дивляться, який саме медичний центр займається оформленням е, SIP карток по вашій адресі. Можливо, це буде е, цей самий, а можливо інший. Тобто, те, що я сказав раніше. Так? Тобто, ну, може бути так, що вам треба буде в два сходити. На це зважайте, бо на це вам прийдеться потратити трошки часу. Якщо у вас там курси якісь, да, все, треба буде говорити, що ну, от я був там в декількох центрах, мені е, треба було бути. Так, далі.
Е, потім потрібно мати при собі український закордонний паспорт, так? Що засвідчує особу кожного, хто е, хоче отримати карту SIP. Так? А також присутність всіх членів сім'ї для підпису кожного. Так? Ну, діти, наприклад, у нас не підписувалися. Просто, що ми їх записали, вибрали е, педіатра, от, самі, і все. Але коли видається картка, коли вона видається, то треба бути особисто всім. Так? Ну, діти ж не, не розписуються. Так? Далі. Якщо у вас немає ще НІЄ або ТІЄ, так? Або прописки empadronamiento, про яке я говорив, я робив відео про empadronamiento, передивіться його, так? То можуть оформити е, на три-шість місяців з можливістю продовження оцю карточку, таку тимчасову нібито. Так? Е, в іншому випадку медичну карту можуть, е, можуть дати відразу на десять місяців і більше. Не знаю як, нам дали їх, ну, постійні. От, постійні зразу нам дали, можливо, із-за того, що ми жили в центрі для біженців. Можливо, що ми не по тимчасовому захисту йшли, ми приїхали ще раніше на, набагато, так? Все це оформлюється безкоштовно, нічого вам платити ні за що не треба, нікому не треба ніяких подарунків, нічого. Ну, якщо ви там комусь там принесете цукерки своєму доктору, у вас зав'язались відносини, ні, це не буде ніякою, ніяким хабарем, це нормально, абсолютно тут люди дарять подарунки один одному, так? Далі. Записують всі ваші дані, дають документ, де ви ставите підпис, firmar, робите firmar, і після чого одразу ви отримаєте SIP-карту. І ще хочу додати, дуже важливо, що треба вибрати свого, ну, сімейного лікаря. Так? Вам дадуть такий список, так, із тих лікарів. Перша половина цього списку буде ті лікарі, які приймають до обіду. Друга половина списку буде ті лікарі, які приймають після обіду. Ви вже орієнтуйтесь або по своїй роботі, або по своїм майбутнім планам, так? Що і як вам зробити. Чи з лікарем, е, чи з лікарем, який зранку, чи з лікарем, який після обіду. Так? Так само для дітей ви вибираєте так само, які приймають до обіду і які приймають після обіду. Так? Дуже проста процедура, зробіть її зразу. Розумієте, от коли ви маєте цю картку державну, медичну, все, вам доступна вся медицина, вплоть до операції. Вплоть до, от уявіть собі, от я чекаю операцію, так? Я стояв в черзі дуже довго, близько двох років. Ну, поки що сказали, що не треба робити, от я чекаю, так? В Україні вартість цієї операції, так, це там заміна суглоба. От, е, в Україні вартість цієї операції коштує, ну, десь, десь до десяти тисяч доларів, так? Ну, якщо робити так її вже, ну, серйозно, да, там у серйозній клініці. Тут воно коштує безкоштовно. Розумієте? Це, ну, от, медицина безкоштовна.
Дуже важливо, щоб ви зробили зразу, от ви заселилися на програму, або де ви там в сім'ї живете, чи ще де, да, отут в Іспанії, все зразу собі зробили цю картку. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить і інтегруйтеся на цій землі.